У суспільстві дедалі частіше поширюються міфи про військовослужбовців із територіальних центрів комплектування, нібито вони всі не мають бойового досвіду. Однак це не відповідає дійсності. Наприклад, Юрій із перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав З С У та захищав рідні землі на передовій. Його досвід і мужність слугують яскравим прикладом того, що багато військовослужбовців із Т Ц К мають значний бойовий досвід. Вони віддано виконують свої обов'язки і роблять вагомий внесок у забезпечення обороноздатності нашої держави.
Після того, як ми погнали від Чернігіва орків, я добровільно пішов далі воювати. Це була Донецька область, Луганська область, Харківська область. Ну, майже всі гарячі точки, ті, що були, я пройшов. Були поранення, не одне поранення було, ну, без цього ніяк не можна. Так склалася доля, що через кілька років я повернувся, ну, я думаю, ненадовго, але я повернувся додому.
Погане ставлення до Т Ц К зумовлене поширенням хибних уявлень про роботу цих установ і недооцінкою їхньої ролі у військовій структурі країни.
Повністю забезпечують всім, починаючи з форми, закінчуючи, закінчуючи харчуванням. І це я по, по, по собі знаю. В нашому Т Ц К такого я ну, не зустрічав. Дуже культурно, лояльне відношення, роз'яснювальна робота. Хлопці, яких призивають, чи які не хочуть, щоб їх призивали, ну, вони кажуть, що їх зразу заберуть на фронт, на м'ясо, як то кажуть. Ну, це міфи, вигадки. По-перше, вони будуть в навчальних центрах проходити, проходити навчання, це по-перше. По-друге, коли їх будуть, будуть в частини розподілювати, ще в частинах вони будуть проходити навчання, і навчання проходити до тих пір, коли командири не побачать, що вони, вони готові виконувати які завдання. Це по-перше. По-друге, в З С У багато є роботи, яка не пов'язана з фронтом. Це і логістика, це ті ж Б П Л А, це, ну, дуже багато роботи.
На жаль, суспільство вже не має тієї мотивації йти воювати, як це було на початку повномасштабного вторгнення.
Зараз, по-перше, і потужна реклама йде в, в Масові інф- е, Масова інформація є. Е, На сьогодні всі цифрофи- цифровізовані. Е, за- Заходить в інтернет, там все є. Е, Забивати любу можна і бригаду, любой вебінар. Тобто інформації, е, ну, маса інформації. І люба людина може відкривати і часами читати. Я гадаю, що крім самих людей в цьому ніхто не винен. Ну як це? Це наша земля, її треба боронити. Хто в цьому винен? Якщо людина не хоче е, захищати свій дім, свою сім'ю, бо, наприклад, у Чернігові зараз тихо, спокійно, е, ну, ч- е, як кажуть, е, от коли прийдуть, ми підемо. Ну, це не факт, що підуть. І, ну, і треба розуміти, що якщо е, ми їх не остановимо, вон- вони ж підуть далі.